За київським часом тринадцята година п'ятдесят чотири хвилини, вже п'ятдесят п'ята хвилина пішла. Пряме включення з Києва. Нагадую, мобільна студія Радіо «Голосу Свободи» продовжує свою роботу у штабі національного спротиву у Києві, у будинку профспілок. Останні новини, які маємо на цю хвилину, стало нам відомо, що група активістів з Майдану Незалежності, також кілька народних депутатів, зокрема народний депутат свободівець Юрій Бублик, наразі прямують до Межигір'я. Що вони там будуть робити, кого, власне, зустрінуть, з ким поспілкуються, чи, можливо, якісь акції будуть проводити, проте повідомимо в подальших інформаційних випусках. Також нагадуємо інформацію, яку ми отримали раніше, про те, що на неділю восьме грудня призначено масштабне народне віче, яке розпочнеться о дванадцятій годині на Майдані Незалежності восьмого грудня в неділю, а сьомого грудня в суботу заплановані евромайдани у всіх обласних центрах України. Це що стосується останніх новин, а зараз, як ми і анонсували у своїх соцмережах, вперше в етері «Голосу Свободи» до вашої уваги англомовний випуск новин. Його підготував і, власне, вам представить наш власний кореспондент у Києві Валерій Крамаренко. Валерію, тобі слова.
Holos Svoboda English version. An hour ago in the press center of opposition headquarters was briefing of deputies Alexander Turchinov and Mykola Tomenko. The main messages were about black P R that were made in their opponents from the Party of Regions. The competitors used the colors of Batkivshchyna party in the election campaign. That things confuse Ukrainian citizens in the choice on the re-elections on five parliament districts, which will be held on fifteenth December twenty thirteen. Uh, twelve criminal cases were opened about the obstruction of their parties. eleven more will be submitted to the court. From the life of Maidan. Previous night, two persons were arrested by the protesters of Maidan, uh, Euromaidan. During uh, the search of those persons, there was found the firearm. Near Maidan, not far from Hotel Ukraine, was found a dead man. That it was, as it was told by speakers, there were no signs of violent death. There will be held Euromaidans in the centers uh, of the regions of uh, Ukrainian oblasts and different towns tomorrow, on sun, uh, Saturday, seventh December. On the eighth of December, on Sunday, Sunday, the biggest Euromaidan will be on the Independence Square. During this event, the opposition leaders will tell about the results of the first week and the further plan of the action.
The news told you Валерій Крамаренко, Голос Свободи.
То, власне, був вперше в етері «Голосу Свободи» англомовний випуск новин, який підготував наш колега Валерій Крамаренко. Про подальші наші етерні плани безпосередньо будемо інформувати як у прямому етері, так і в наших соціальних мережах. Шукайте «Голос Свободи» у Фейсбуці, ВКонтакті, Google плюс. До речі, саме там ви можете написати нам про ваші побажання. Можливо, вас цікавить якась особиста інформація стосовно того, що відбувається зараз у Києві безпосередньо. Між тим, ми можемо вже відразу проінформувати вас, що за кілька хвилин, проте додатково повідомимо, ну, скажімо так, протягом найближчих півгодини до вашої уваги прямий етер. Прямий етер з архітектором, художником, митцем Ігорем Степановим. Саме з ним будемо спілкуватися у прямому етері. А у якості анонсу повідомлю, що пан Ігор є автором рекордної Конституції України. Що то мається на увазі і, власне, про його творчість, як особисто він докладає зусилля до того, що відбувається наразі у Києві, за кілька хвилин у прямому етері «Голосу Свободи», коли саме повідомимо безпосередньо в наших соцмережах. Дмитро Шевченко, Радіо «Голос Свободи».
Ви слухаєте Голос Свободи.
Наша доля, провина лихих днів, поглянь у полі, давно не чути спів птахів і там, угорі поволі, хтось сонце погасив. Тож крокуй по стежці, і хай вона тонка навіки в серці твоїм, п'янка краса відчуй всю силу дотику землі. Коли ніч поклала всі шляхи і нема куди йти, йди на зорі, коли ніч поклала всі шляхи і немає сили йти, йди на зорі, коли ніч поклала всі шляхи і нема куди йти, йди на зорі, коли ніч поклала всі шляхи, закриває твої очі, йди проти ночі.